Так. Ось. Ось і вересень. Наша компанія вже сьогодні стартувала посівна. Це ж дуже гарно. Хоршівська сівалочка, Пронто Д вісьмерка. Дуже гарна сівалочка. Дуже гарна. Ось ще культиватор Беднар. Культиватор Беднар, Маніту. Це все працює, це все так вересень, це так якби, би сказати, так в душі легко, але трохи так. Не дуже, але це посівна, це роботи дуже багато і старт такого. Ось. Там Маніту. Зараз. Ось. І наш Беднар. Серію продовжуємо. Беднар дуже мені подобається, тобто файно культивацію він робить дуже гарно. Ось. Завантажування сівалочки. Озима пшениця. Ось. Дуже подобається Беднар, ну так файно, так файно, як так. О. Жонік. Так, у нас сьогодні посівна. Доброго дня, пан Іван. Як ваш настрій?
Нормально.
Хороший, так? Розкажіть нам, вересень, початок посівної, пшениця озима. Скільки йде на гектар? Ну та скажіть то там.
Пише все.
Так, там все п'є.
260.
260. Сівалка Хорш. Як вам сівалка Хорш? В двох словах. Хороша може бути, так? Це вже добре.
Ось, John Deere 340, Агросем. Погода гарна. Я думаю, ще десь через більшості місяця вже кукуруза буде чи ще ні?
Кукурудзу вже молотять.
Чи вже скорше? Ні, в нас, кажу, тут.
Вже молотять.
Вже, та? Зрозуміло. Так, трактор вже з посіви заробляє по навігації і будемо далі. На друге поле приїжджати. Так. Вже ми переїхали на другу площу. Ось, Маніту. Дімон! Дай Боже! О, Славський. Кун. Дуже гарний об'єкт. Працювати. Не той, не той. Пішов кидати добриво і пшеничка озима пішла. Зараз чекаємо, що сівалок. Зараз компактор працює, Беднар. МТЗ поїхав.